Вітаю, мене звуть Ханна. Я хочу розказати про досвід християнки з М'янми, яка повернулася до життя після смерті. Вона ожила на наступний день після підтвердження її смерті в лікарні і розповіла про те, що бачила і чула, коли мертвою потрапила до пекла. Що ж вона бачила у пеклі? Що вразило її до глибини душі? Разом послухаймо про її досвід. У дитинстві я цікавилася християнством, але не стала християнкою, бо була із сім'ї буддистів. Тоді, раніше, я чула про пекло, але не дуже вірила. У квітні двадцять другого друг запросив приєднатися до онлайн-зібрання. Це було моє перше читання слів Всемогутнього Бога. Я відчувала, що слова Всемогутнього Бога – це слова Творця до людства. Потім я читала слова Всемогутнього Бога в інтернеті. Я дізналась, що Всемогутній Бог – єдиний істинний Бог, і що Він зійшов на землю, щоби спасти людство. Оскільки мені заважала сім'я, і я чіплялася за мирські речі, я нерегулярно ходила на зібрання і навіть на якийсь час вийшла з групи для зібрань. Близько дев'ятої тридцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року я, втомлена після зібрання, лягла відпочити. Потім молодший брат розказав, що домашні ніяк не могли мене розбудити, тому відвезли мене в лікарню. Я вже не дихала, тож лікар видав свідоцтво про мою смерть. Моя сім'я нічого не могла зробити. Вони забрали мене додому. Вони сповістили родичів та сусідів і готувались до похорону через три дні. Тоді я не знала, що відбувається в нашому будинку. Я лише знала, що потрапила до іншого світу. Я була одягнена в білий халат і йшла на самоті темною туманною стежкою. Я не бачила неба чи того, що переді мною. Дорога йшла вниз схилом, уся в ямах та звивиста. З обох боків я могла розгледіти всілякі дивні, вкриті шипами рослини, яких раніше не бачила. Я також чула крики тварин навколо. Я йшла босоніж по доріжці, вона врізалась мені в ноги. Усе тіло палало, і я трохи захекалася.
Я йшла і йшла, доки не зіткнулась із демоном у чорному. А він був чорний із голови до ніг. Я не бачила ні обличчя, ані ніг. Він сказав: «Ходімо зі мною». Його голос лякав. Я намагалася сказати: «Куди ти мене ведеш? Я ніколи не була, я не піду, я хочу додому». Я хотіла втекти. Тоді над нами пропливли чотири чи п'ять демонів у чорному одязі. Схопили мене й сказали: «Це неможливо, ти мертва. Ти багато грішила і маєш бути покарана за гріхи, які вчинила в житті». Потім відвели мене до великих воріт, де кілька демонів стояли на варті. Високі, з великими очима та вухами. У деяких стирчали гострі зуби. Це було просто жахливо. Вони були голі до пояса і тримали зброю. На них були намиста з кісток, а тіла були обвішані черепами. Вони були вкриті шрамами. Коли відчинили ворота, я раптом почула хор болісних криків. Поблизу і вдалині це місце сповнювали звуки муки та агонії. Там було жарко, спекотно, як у печі. Я злякалася і спитала демонів: що я зробила не так? Я не мушу тут бути. Вони показали мені всі гріхи, які я скоїла в житті, вказавши, в який день та годину я це робила. Навіть брехня, про яку я й не думала, була записана цілком ясно. Наприклад, п'ятого вересня двадцять другого брати й сестри запросили мене на зібрання. Але я була не в гуморі через тиск сім'ї і не прийшла. десятого вересня двадцять другого я пропустила зібрання і не відповідала на дзвінки братів і сестер, не бажаючи їх бачити. п'ятого жовтня двадцять другого я вийшла зі всіх груп для зібрань і обірвала контакти з членами церкви. шостого жовтня двадцять другого я відійшла від Бога заради мирського життя та розваг. Я була вражена. Побачивши, скільки гріхів скоїла, я дуже злякалася.
Потім демон у чорному відвів мене кудись, де була дерев'яна табличка з написом, що саме тут карають тих, хто богозневажав, обманював чи судив Бога. Тут я побачила найсуворіше покарання. Перше було таким. Комахи виповзають із рота і шкіри караних і кусають їх. Гризуть їхнє тіло. Це було реально дуже страшно. У другому покаранні оголених караних по одному виводили на довгу дошку, де можна було покарати одразу десять осіб. Вони ставали на коліна, руки зв'язані за спиною, а підборіддя упиралися в дошку. У них на шиї були мотузки, а коли мотузки тягли назад, у них висувалися язики. Навпроти стояв огидний демон із рогами на голові та встромляв гаки в їхні язики, а потім смикав назовні. У декого язики витягувалися вдвічі. Потім демон прибивав цвяхом язик до дошки, під якою горів вогонь. Цей демон весь час лив на язики киплячу вогненну воду. Вогненну воду приносили з озера вдалині і безперервно подавали всім демонам. Коли воду виливали на язик, він повністю згоряв. У декого випадали очні яблука. Потім демони облили тіла вогненною водою, отже вони були повністю знищені. Покарані кричали в муках, доки не вмирали. Це жахливе видовище. Дехто не витримував і швидко помирав. Але якщо вони потребували покарання за інші гріхи, їх вертали до життя, щоби продовжити покарання. А якщо до кінця покарання вони не вмирали, з них вилазили комахи і з'їдали їх. Тоді вони вертались до життя для іншого покарання. Третє покарання – кидання у вогняне озеро. Я побачила величезну круглу залізну плиту з чотирма прив'язаними мотузками. Сотня чи дві людей за кілька секунд перенеслися з іншого місця покарання й опинилися на цій плиті. А вони голі стояли навколішки на розпеченій плиті, тоді як мотузки із шипами автоматично зв'язували їхні руки та тулуб.
Вони належали до різних релігій та національностей. Деякі не вірили в Бога, а деякі були християнами чи буддистами. Їх карали за неприйняття Божої нової роботи, зневажання й осуд Бога. Хоча деякі з них прийняли нову роботу Бога, їхня віра була поверховою, недбалою та оманливою. Таких людей Бог також карав. Вони волали до Бога своєї віри. Хтось волав до одного Бога, потім до іншого. Я не могла розібрати цю какофонію голосів. Утім, байдуже, що вони кричали, відповіді не було. Потім цих людей відвели до великого озера, в якому кипіла вогненна вода. Мотузки ослабли, плита нахилилася, і всі вони впали, варились і смажились. Горіли в жарі й кричали в агонії. Хто був біля краю, щосили намагався вилізти з озера та зривався назад. Невдовзі крики припинилися. Мертві плавали на поверхні вогненої води. Коли всі вони померли, гігантська сітка підхопила їх усіх, і вони вернулись до життя для наступного покарання. Потім мене кудись повели. У тому місці всіляко карали за образу батьків, старших чи вчителів. Деякі з них були оголені, з ланцюгами і з шипами на шиї, руках і ногах. Вони були побиті в криваву кашу, тому з них стікали плоть і кров. Вони метушилися та кричали від болю. Демони пекла сокирами відрубували їм руки та ноги і дробили чимось на зразок молотків. Під час покарання їх питали: «Ви думали про те, щоб не вчиняти цей гріх?» Вони каялися, але ніхто не міг їх спасти, і їх мучили до смерті. Вони вертались до життя і до чергового покарання. Деякі були поховані живцем. Земля там рухалася та здіймалася, і в глибині горів вогонь. Покараних повільно засмоктувало вниз, у землю, і вони там вмирали.
Потім мене відвели до місця, де карали перелюбників. Вони тікали, рятуючи своє життя. Деякі були застрелені стрілами, інші заколоті. Когось переслідували і загризали тварини. Зрештою, ніхто не зміг утекти, і всі загинули. Потім вони вертались до життя, щоб дістати нове покарання. Я побачила ще одне місце, де карали тих, хто мав недобрі наміри, використовував людей у своїх інтересах або заздрив іншим. Там був міст із дерев'яним настилом, а по боках канати із шипами. Люди трималися за них і спливали кров'ю. А якщо не тримались, то падали униз у вогняне озеро. Якщо вони не падали, то мусили йти через м'ясорубку, і їх перемелювало. І вони опинялися у вогняному озері. Деякі дуже дбали про зовнішність, витрачаючи час на те, щоб добре одягатися. Але не вірили в Бога і навіть судили та зневажали Його. Їхні обличчя були по шматочках з'їдені комахами. Там також були люди, яких карали за те, що вони проклинали, крали речі тощо. Залежно від скоєних гріхів, людей не раз карали в один спосіб, перш ніж переходити до іншого. Я дивилася на це і тремтіла від страху. Бути покараною таким чином було б дійсно жахливо. Я жалкувала про гріхи, які вчинила, та не знала, до кого звернутись, хто міг би мене спасти. У ту мить я в заціпенінні читала сутри, але відповіді не було, і мій страх теж не слабшав. Я згадала, що повірила в єдиного істинного Бога, всемогутнього Бога. Я згадала слова всемогутнього Бога. З якими б труднощами ти не стикався у повсякденному житті, тобі потрібно йти до Бога. Перше, що ти повинен зробити, це стати на коліна перед Богом у молитві. Це найважливіше. Я знала, що Бог править усім. І все це відбувається з Його дозволу. Я маю закликати до Нього.
Я подумала про свої гріхи. Я недбало ставилася до Бога. Я відвідувала зібрання, коли добре почувалась, але пропускала їх в іншому разі. Я була християнкою, але не мала істинної віри в Бога. Я була до нього поверховою. Я залюбки проводила час у розвагах, але не хотіла поклонятись Богу. Подумавши про це, я відчула жаль і в душі помолилася Богу. Всемогутній Боже, я скоїла багато гріхів. Я була байдужа та холодна до Тебе, впиваючись своїми гріхами і погано виконуючи обов'язок. Тепер я справді налякана і сповнена жалю. Я не хочу потрапити сюди і бути покараною за ці гріхи. Я готова покаятися. Будь ласка, дай мені такий шанс. Я скорюсь твоїм розпорядженням і зроблю все за твоєю волею. Я молилася так знову і знову, каючись перед Богом за кожен свій гріх, який я скоїла. Поступово я трохи заспокоїлась і вже не так боялась. Потім мені здалося, що хтось кличе мене на ім'я. Я побачила промінь, і з нього виходив голос, який сказав: «Дані, ти розкаялася? Ти скоїла багато гріхів. Покладись на Бога і перестань грішити. Не треба чекати покарання, щоб покаятись. Закарбуй Божі слова у своєму серці і прагни до істини. Те, що ти розумієш і практикуєш, має бути правильним. Це твій останній шанс. Далі для тебе вже не буде спасіння. Поки ти жива, старанно працюй, щоб добре виконувати обов'язок і потрапити до царства. Не повторюй своїх гріхів і не роби того, про що пошкодуєш. Ти не завершила свій обов'язок, тому ти не помреш. Ти рятуватимеш тих, хто потрапив у біду. Цей голос не належав нікому з тих, кого я знала. Здавалося, зі мною говорив вітер. Голос був не зовсім ясний, але я розібрала.
Хоча слова були різкі, вони вмовляли мене і заспокоювали. Вони були теплими, вселяли безпеку. Я почувалася щасливою, як ніколи раніше. Я знала, що Бог спасає мене, даючи другий шанс на життя. Почувши цей голос, я стала поступово приходити до тями. Після пробудження я тремтіла, все ще відчуваючи страх. Я почувалася жахливо і шкодувала, що скоїла так багато гріхів. Я знала, що це було Божим попередженням. Усе, що Бог сказав, було істиною. Я мала вірити в його слова і слухати його. Я не могла й далі відмахуватись від нього. Бог дав мені шанс, який я не могла знову прогавити. Я сказала брату: я хочу поговорити з сестрою Саммер. Вона була поливальницею церкви Всемогутнього Бога, яка часто бесідувала зі мною онлайн. Дізнавшись про мою ситуацію, Саммер надіслала слова Бога. Всемогутній Бог говорить: Бог відповідає за кожне людське життя, і Він несе відповідальність до самого кінця. Бог тебе забезпечує, і навіть якщо в цьому середовищі, знищуваному сатаною, ти захворів або отруївся, або був скривджений, не біда. Бог тебе забезпечить, і Бог дасть тобі жити далі. Ви мусите в це вірити. Бог не дасть людині просто так померти. І з моменту твого народження і до теперішнього часу Бог виконав над тобою велику роботу, але Він не дає тобі вичерпного звіту про все, що Він зробив. Бог не дав тобі про це дізнатися і сам також не розповів тобі. Однак для людства важливе все, що він робить. Що стосується Бога, то це те, що він мусить зробити. У його серці є щось важливе, що йому потрібно зробити, що набагато перевершує будь-що з цього. Тобто з моменту народження людини і до сьогоднішнього дня Бог мусить гарантувати її безпеку.
Ця безпека означає, що тебе не поглине сатана. Це важливо. Не бути поглинутим сатаною – це стосується твоєї безпеки чи ні? Так, це стосується твоєї особистої безпеки і не може бути нічого важливішого. Коли тебе поглинув сатана, твоя душа і твоя плоть більше не належать Богу. Бог більше не буде тебе спасати. Бог залишає душі людей, яких поглинув сатана. Тому я кажу, що найважливіше, що мусить робити Бог, це гарантувати твою безпеку. Гарантувати, що тебе не поглине сатана. Це дуже важливо, чи не так? Слова всемогутнього Бога дали мені відчуття безпеки. Мені є на що покластися. Цей досвід показав мені ще ясніше, що від народження і дотепер Бог скеровував нас, спостерігаючи і захищаючи нас щохвилини. Я маю постати перед Богом, виконати обов'язок і відплатити за благодать. Я мала свідчити, що Бог справді править усім, зокрема духовним світом, невидимим для очей. Пекло насправді існує. Я не зазнала страждань пекельного покарання, але бачила, як інших людей карають у пеклі. Навколо багато людей, які тримаються мирських тенденцій, ідучи за сатаною. Вони не постали перед Богом. Я хвилююся за них і не хочу, щоб мої знайомі були в пеклі і так страждали. Приймуть вони роботу всемогутнього Бога в останні дні чи ні, я виконуватиму свій обов'язок і свідчитиму їм, що пекло справді існує, і влада Божа справді існує. Тільки всемогутній Бог може спасти нас від пекельних страждань. Я хочу прочитати слова всемогутнього Бога для тих, хто не постав перед Ним, і для тих, хто прийняв всемогутнього Бога, але не дорожить його спасінням. Всемогутній Бог говорить: моя завершальна робота присвячена не тільки покаранню людини, але й також підготовці місця призначення людини. Ба більше, це робиться для того, щоб усі люди могли визнати мої вчинки та дії.
Я хочу, щоб кожна і усяка людина бачила, що все, що я зробив, правильне, і все, що я зробив, є вираженням мого характеру. Людство було породжене не людським діянням, і тим паче не природою, а мною, який живить кожну живу істоту у творінні. Без мого існування людство тільки постраждає від бича лиха та загине. Жодна людська істота більше ніколи не побачить прекрасного сонця і місяця чи цього зеленого світу. Людство зіткнеться тільки з холодною ніччю і безжальною долиною смертної темряви. Я – єдине спасіння людства. Я – єдина надія людства. І навіть більше. Я той, на кому тримається існування всього людства. Без мене людство негайно прийде до занепаду. Без мене людство зазнає катастрофи і буде розтоптане всілякими примарами. Але ніхто не дослухається до мене. Я зробив роботу, яку не може зробити ніхто інший. І лишень сподіваюсь, що людина відплатить мені якимись добрими ділами. Хоча мало хто виявився здатним мені відплатити, я все одно завершу свою подорож у світі людей і почну наступний етап своєї невпинної роботи. Тому що все моє поривання серед людей з одного місця в інше упродовж цих численних років виявилося плідним, і я дуже задоволений. Мені важлива не кількість людей, а радше їхні добрі вчинки. У будь-якому разі, я сподіваюся, що ви готуєте достатньо добрих учинків для свого власного місця призначення. Тоді я буду задоволений. Інакше ніхто з вас не зможе уникнути лиха, що спіткає вас. Лиха, що походить від мене і, звісно, влаштованого мною. Якщо ви не зможете проявитися добрими в моїх очах, то не уникнете страждання від лиха.